Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 3 на тяжкості нормально з дідом. День перший. Встаю і йду брати отмичку. Беру отмичку і відкриваю замок. Відкриваю замок і йду вниз. Активую робота і йду відкривати магазин. Відкриваю магазин. І тут знаходжу дошку. Беру дошку і йду ставити її. Ставлю дошку. І тут, напевне, ручка від моста. Вона тут і є. Беру і скидаю поки що вниз. Шукаю предмети і на кухні знаходжу Weapon Key. І ще знаходжу дрова. Беру Weapon Key і йду брати рогатку. Беру рогатку і йду забирати дробовик. Забираю дробовик. До речі, це лайфхак. Треба оглушити і забрати дробовик. І стріляю у ворона. Забираю ключ від сараю і відкриваю сарай. Тут нічого нема. А ні, є. Це деталь від поїзда, але вона мені не потрібна. Іду шукати ще предмет. Іду вниз розбивати скло. Розбиваю скло і перелізаю. Відкриваю шкафчик і тут фюз. Забираю лом. І, напевне, зараз піду відкривати ящичок. Відкриваю ящик і тут кабель. Скидаю лом і беру кабель. Іду вище і скидаю кабель. Тепер іду по фюз. І дивлюся, чи нема діда. Відкриваю двері. Не знаю для чого. І спускаюся вниз. Беру фюз і йду наверх. Виходжу наверх і йду скидувати фюз. Закриваю тут двері і скидаю фюз. Беру кабель і йду ставити його. Ставлю кабель і включаю генератор. Далі йду ставити фюз. Беру фюз І йду ставити. Ставлю фьюз і нажимаю на кнопку. Іду брати ручку від моста. Беру ручку від моста і спускаюся ліфтом. Відкриваю двері з кухні і йду до моста. Я вже бачу міст. Беру ще камінь, не знаю для чого. І візьму ще один. Іду спускати міст. Ставлю ручку і спускаю. Чекаю, поки він опуститься, і втікаю. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!